Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео у нас про квіточки, не про овочі. Ну що ж, середина лютого, саме пора щось сіяти, щось живцювати, цим квітникарі займаються. Тут посіяли, тут поживцювали, тут вже потрібно щось інше робити з квітами. Цей процес безперервний, тому завжди є робота. От, і я хочу сьогодні поділитися з вами головною такою умовою для того, щоб ми навесні, влітку отримали великий гарний кущ петунії. Хочу поділитися своїм досвідом, можливо, це буде комусь корисним. Тому лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, кому це цікаво, тому що все-таки, якщо люди давно вирощують квіти, вони це все знають, можливо, їм це буде не цікаво. А знайдуться ті, кому цікаво, тому лишайтеся, поділюся своїм досвідом, ви, можливо, поділитесь в коментарях своїм, ну і буде в нас таке спілкування. Ось зараз я стою біля петунії Тайдал. Посіяна вона першого грудня була, ось така вона вже на сьогодні. Я її вже стрижу потрішечки. Бачите, вона в різні боки у мене, тут вже потрібно, зараз я її буду підрізати. Ну і що, знову ж таки, зі свого досвіду скажу, якщо я її отак лишу, ну, наприклад, ви вирощуєте для себе, вам не потрібно брати з неї живці, ви отак його просто лишите, і що з цього вийде. Я так ніколи не лишала, але дивлячись на те, як вона росте, то ці петунії обов'язково потрібна також прищіпка, формування, тому що з кожною, от коли ми зрізаємо пагінець, з пазухів листочки виростають ще нові й нові пагони, цим самим ми робимо її пишнішою. Як на мене, навіть така петунія сильного росту, як Тайдал, вона потребує прищіпок і потребує їх чимало. Ну, але показувати я буду, що я роблю на вегетативній петунії. Знову ж таки, зараз перейду. Візьму, ось недавно я отримала декілька днів тому живці, деяких сортів, яких мені не хватало до повного щастя. Пересадила їх в такі півлітрові об'єми. Ну, якби це був менший стаканчик, вже було б видно, що корінці пішли рости, але я і так розумію, що за пару днів вони не покажуться. Рослинка на вигляд здорова, гарна. І що я з нею буду робити? Зараз перенесу в інше місце, щоб було краще спостерігати. Ну ось три рослинки, зовсім три різні петунії, які розвиваються по-іншому, кожна з них розвивається по-іншому. <clears throat> І покажу перву прищіпку, від якої залежить весь подальший розвиток рослини. Якщо ми цього не робимо, рослина росте в один стебель, вона не така об'ємна, ну і, знаєте, гарного результату з цього не буде, повторююся ще раз.
Кончіта Гранде Пінк – це рослина великої сили росту, вона прищіпуватися буде не один раз. І, знаєте, вона, її потрібно формувати, формувати, формувати для того, щоб вона була красивою і, як би сказати, набитий кущик був. Але вона того варта, вона має дуже велику квітку великого розміру. <clears throat> Ось мені дуже хотілося її мати в своїй колекції, тому я її придбала зовсім недавно. Ну, раніше вона в цьому році мені не потрапляла. Ну, так, я не бачила ні в кого її, тому не було. А ось побачила і вирішила придбати. Що робимо? Дивимося на цей кущик гарненько. І прищіпочку роблю. Зараз відріжу. Ось що я відрізала. А ось що залишилося. Вже насипала. Дивіться, е, значить, тут ще одна пара листочків там внизу, друга, і ось тут один листочок ніби. Ось так. Всього лишилось у мене великих раз, два, три, чотири, п'ять листочків. І вже видно, що ось із бокових пазух листя йдуть нові відростки. Це підуть нові гілочки, які ми потім знову ж таки прищіпимо. Тому що ця петунія, вона сильної сили росту, вона буде рости, її треба щіпати, рости, щіпати. Ну, <clears throat> якщо ви не зробите другої прищіпки, ну ви отримаєте якийсь кущик, він буде більш-менш. Ну, якщо не зробити оцієї, то це, звісно, ну, не буде гарного результату. Це я тільки з свого досвіду вам можу сказати. Далі в мене сурфінія Hot Pink. Здається, це така, тридцятий номер. Це мій живець. Ця сурфінія, знаєте, є ще Hot Red. І ось ця, я Hot Pink ще ні разу не вирощувала, а Hot Red я вирощувала. Ну, це така петунія, яку потрібно формувати, формувати і формувати. Коли вона в мене була перший раз, я не знала, що з нею зовсім зробити, бо вона росла то в одну палку, то в другу. І отаке, що з нею робилося, я її щіпала, щіпала, потім забила на неї. Ну і вже вона через якийсь час <clears throat> почала сама себе трохи доформовувати. Якщо знову ж її отак зараз не зробити прищіпку, вона може вам рости отак в один стебель. Ось така сурфінія, вона дуже потребує формування. Як я її буду обрізати? Ось, зараз я її от, до такого стану. Бачите, ось тут вже пішли, її надо, потрібно було раніше ще обрізати, тому що вже ось пішли бокові оці пагінці, вже вони чималенькі. Ну, вони будуть рости, я їх буду щіпати далі і далі. Це я буду вам показувати також у наступних відео. Тому кому цікаво, <clears throat> як виростити повноцінну велику рослину, підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі, мої, коли виходять мої відео, і я буду все про це розповідати. Тому, кому цікаво, лишайтеся. Маю деякий досвід і буду з вами ділитися. Ось такий живець також я отримала. Ну, я його відкладу. Зараз візьмемо третій варіант. <clears throat> Ось ця петунійка. Це петунія жовтого кольору. Я трохи забула назву, але я її зараз пропишу, як буду відео монтувати. Ніколи її не вирощувала, але по тому, як вона росте, я бачу, що це буде дуже компактна рослина для підвіса. В неї живець, він не росте в різні сторони. Тож цій рослині, можливо, потрібна буде тільки одна прищіпочка, і вона надалі сама себе якось отак сформує. Вона буде просто така маленька, компактна рослина. Потрібно буде спостерігати за нею. От, ось також був пересаджений недавно живець. Тут видно, як корінці пішли, бачите, гарненькі корінці, ось вони пішли рости. Що цій петунії буду? А, і дивіться, ось навіть зараз, як її отак дивишся, там дуже багато пагінців вже йде. Тож, тобто ця рослина, вона ніби себе й формує сама. І видно, що вона буде така маленька, але <clears throat> перша прищіпка обов'язкова, яка б рослина не була. Так. Ну ось. Ось так я її обрізала. Здається, шкода. Здається, що тут, ну, страшне лишила. Ну це всього лише на деякий час. Зараз оці всі пагінці підуть рости, і це буде набагато краща рослина, ніж та, яка, яку б можна було отримати, не прищіпуючи. Не бійтеся, стрижіть. Треба дивитися, чи нема там листочків сухеньких. От як ви її так вже підрізали, подивіться, може йде підчистить, чи що там. По можливості можна, ну, це коли ми багато обрізаємо, можна пройти фунгіцидом, фунгіцид топсин або, здається, наш сальто, якщо я не помиляюся, це фунгіцид, ну, знаєте, він ніби закриває ранки. Коли ми робимо місце зрізу, туди можуть зайти різні хвороби. Тож, коли оброблюємо ми фунгіцидом оцим топсин, він закриває оці ранки, і хвороби туди не будуть, ну, ніби заходити. Ну, це таке, я не завжди це роблю, ну, намагаюся, але не завжди, буває забуваю, буває ні, ну, надіюсь, сьогодні зроблю, коли буду багато різати, бо так як ріжеш одну рослину, то не завжди хочеться його розводити. Ну, далі. Далі ми отримали ось такі зрізи. Якщо вам не потрібно це, якщо ви не хочете розмножити надалі, ви можете його просто викинути. Але ж якщо ви ріжете це у лютому чи це в березні, ви ще запросто можете отримати до літа ще одну повноцінну рослинку. Для цього просто взяти оцей зріз і вкорінити. Вкорінювати в торфі саме краще. Ну, можна взяти інший субстрат якийсь, ну, який в магазинах продається, можливо, торфяні з верхового торфу, я забулася додати, найкраще субстрат з верхового торфу. Якщо немає такого субстрату в магазині, може таке бути. Беріть, який є, добавте туди агроперліта, щоб він був якнаймога легкий. Потім, бачите, який живець, який він набитенький. Він уже Ну, зовсім по-іншому росте ця рослинка, ну ніколи не, не було в мене цього сорту. Цікаво, що з нього вийде. Ось так обрізаю все, що тут мені буде заважати. Не мені, а йому вкорінюватися. Ну, ось такий можна лишити. Використовуємо укорінювач, це може грандіс, це може корневін, любий укорінювач. Ну, я це вже показувала не раз, як укорінювати. Вмокаємо кінчик зріз в укорінювач, в земельку і зверху обов'язково робимо тепличку. Це можна зробити в стаканчику в такому стограмовому, зараз я покажу. Так, сходила, принесла, щоб показати вам. Дивіться, ось так я вкорінюю. Це в мене живець тайдала, він в мене горщик з тайдалом упав. І потрібно було терміново кудись обрізати і втикнути. Ось я швиденько знайшла такий стаканчик, торф. У мене реківа, зараз класмана вже, класман закінчився, тому користуюсь реківою. Для живцювання і для посіва зовсім дрібнесенького насіння я його просіваю, тому що там фракція нуль сім. Ну і для цього ж таки, якщо ви вже будете пересаджувати, його просівати не потрібно. Ось так я це зробила. Стаканчик сто, ну тут, здається, вісімдесят мілілітрів. Стаканчик на двісті грам. Ось така тепличка. І ставимо на світло. На вікні ще, на жаль, зараз мало місця, тому воно не буде вкорінюватися. Потрібна, звісно, підсвітка, десь не менше шістнадцяти годин. Тому ви можете організувати собі якусь, ну, навіть настільну лампу, якщо у вас немає до цього умов. І ось так вона буде освітлювати там, ну, не так багато йому, не такого яскравого, можливо, світла йому потрібно, ну, довгий такий тривалий період на добу потрібно його світити. І ось так зараз навесні піде процес, і воно вам вкоріниться, і ви зможете отримати ще один саджанець. Звісно, потім, як ви побачите корінці вже тут, я роблю отвори в таких стаканчиках, щоб вони адаптувалися до сухого повітря, або просто отак його, ну, якось на трішки знімати кожен день і потім вивести його з цього парничка. Ну, ось так. Рекомендую це зробити. Так, один я обрізала живець, тепер тут я покажу також, що лишнє зрізаємо ось це, але стовбур повністю я не оголяю. Ось е, в такому стані цей живець буде і укорінюватися у мене. Зараз десь, щоб я його не забулася, пронумерую. Ну, а ось оцей живець кончіта, тут бачите, яке листя велике. Е, в цій квітки листя відрізняється і по кольору, воно, знаєте, світленьке таке. Я ось тут, оскільки листя таке лопате, я його ось так ще підріжу. Ось такий живець.
Тут нічого я не буду обрізати. Ось цей листочок також не буду обрізати, разом з ним буду і вкорінювати. Ну що, ось такі мої поради. Я думаю, що оця прищіпка – це головне в вирощуванні петунії, це обов'язкове. Тому, ну, ви, якщо ви, можливо, сумніваєтесь, ви можете взяти дві рослинки, виростити одну з прищіпкою, іншу без прищіпки, побачите результат. І будете вже тоді впевнені, тому що це буде ваш досвід. Я раджу так. Тож, хто до мене прислухається, зробіть так, хто не прислухається, зробіть по-своєму. На цьому все. Чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Можливо, хтось дасть якусь пораду мені і іншим глядачам, тому давайте спілкуватися. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!